Це розоблачення на цього ютубера. Він, типа, каже, що я у нього брав е, контент. Хоча я в нього спрашував в личне сообщення, чи можна взяти твій контент. Типа, він сказав, що можна, типа, взяти. Тепер він викладає оце відео. Подивіться внимательно.
Привет. Раз... Всем привет. Разоблачение на вот этого пупсика Максима, нижнее
То есть я пупсик, по-твоєму, да? Я щас снимаю на тебе.
подчеркивание, двести двадцать восемь.
А давайте вместе послухаємо. Давайте.
Да, катом ще. Да, хто не знає, це мій друг, всі, наверное, не знають. І він е, якось, ну ви знаєте, він у мене забирав ідеї. Пам'ятаєте,
Да, я в нього именно збирав ідеї. Типа, чел, я в нього спрашував, чи можна взяти його контент. Він сказав, що можна. Тепер він знімає отакі відео.
Привет. Раз... Если мы наберемо тысячу подписчиков, то я в своем телеграм-канале, ссылка на телеграм в комментариях будет, я, я, короче, буду робити конкурс на финальные пять тысяч монет.
Чуєте, що він каже?
Да. Если что, ось у вас сейчас на екрані буде яке місце, скільки монет, да.
Тобто він зараз, по суті, запускає стрім і каже, що я в нього беру відоси. Ну, типа, ну я нічого не поняв. В смысле, він у мене бере відоси. Типа, ну я не знаю тупо цього Дефембера, який ра- він, він змінив нік, я не розумію, за що він мене так захейтив. Ну, ну тупо, ну я не розумію.
Привет. Раз... Всем привет. Разоблачение на вот этого пупсика Максима.
Да, я пупсик. е, Ви прекрасно мене ж понімаєте, що я у нього просив, чи можна взяти твій контент, попользуватися. Він сказав, що да, пару відео можеш виклати. Викласти. Ну я ж пару відео і виклав. І він знімає такий, такий відос там, де. І зараз він веде стрім. Який же я там поганий. Якщо ви вірите в мене, то не вірте в нього, тому що я у нього спрашував, чи можна. Він мені сказав, що можна. Тепер, тепер він оце знімає.
Привет. Раз... Всем привет. Разоблачение на вот этого пупсика Максима, нижнее подчеркивание.
Внимательно именно послухайте. А, сейчас, подождите.
Привет. Раз... Всем привет. Разоблачение на вот этого пупсика Максима, нижнее подчеркивание, двести двадцать восемь.
Да. Він даже неправильно написав.
Да, катом еще.
Дивіться, двісті, двісті вісімдесят один.
Да, хто не знает.
Типа, він не написав на англійський. Тупо він, він нічого неправильно тут написав. Послухайте.
Це мій друг, всі, наверное, не знають. І він е, якось, ну ви знаєте, він у мене забирав ідеї. Пам'ятаєте, я знімав
Да, я, я в нього реально збирав ідеї, тільки я в нього спрашував, чи можна взяти. Він сказав, що можна. Слухайте далі.
у ІАК, да?
Відео про УІ Акета. Ось це, зараз воно у вас на екрані.
Я у нього оце відео не крав. Я не знаю, от- откуда воно у нього вообще взялось. Я його, я оце відео не крав у нього. Типа, я не знаю, з чого він взяв. Я не знаю, тупо. Ну ладно, м, послухаємо далі.
А, то він у мене його украв
Да, я. Прикиньте, от він зараз думає, що я у нього його украв, але я в нього я нічого йому не делав. Типа, ну я ж я ж даже спрашував, що типа не так. Я сказав, пару відео виклу і свій викладу, і свій контент буду вести. Ну, я не понимаю, тупо, що за розоблачение? Я йому казав, я йому казав, що типа, ну я не буду, типа, йому його прям именно копірувати. Ну, давайте ще послухаємо.
і виложив. Но я його говорив, щоб він його удалив. Він його удалив.
Да, бачите?
Ну, це
Я його даже удалив, но йому недостаточно. Йому треба именно це в YouTube викласти.
вже як? Ну, типа, те, що він украв у мене відео, це уже те, що
Я, я у нього нічого. Ви розумієте, я у нього ні одне відео не крав. Він мені сам скинув свої відео і, і сказав, щоб я їх виложив.
він у мене вже відео украв. Це уже. То, пожалуйста. Кстати, ось вам імба фішечка нова. Да.
А цей, блін, Defender, розумієте, от він не. От він мене, він мене не копірує, типа, ну він там знімає свій блог, там е, фішки, оці всі фішки від Defender, ну ви всі поняли.
То, пожалуйста, можете на нього підписуватися, не підписуватися, я вас не принуждаю. Но если
Ні, ну спасибо, що хоча б не відписуватися, він сказав.
ми наберемо тисячу подписчиків, то я в своем телеграм-канале, ссылка на телеграм в комментариях будет, я, я, короче.
Коротше, це було розоблачення на цього Defender. У нього навіть заставка неправильна. Типа, я, я від нього відписуюсь із-за того ж, із-за того. Він від мене вже відписався, значить я від нього теж. У нього, внимание, сто дев'яносто п'ять відео. І послухайте: "Привіт всім, я живу в Україні. Наша цель е, в Ютубі тисяча підписчиків". Ви розумієте, як він пише? Він пише або російською, або українською. Я не розумію, типа, це араб якийсь чи що, типа. Зачем він вообще знімає ці, ці відео розоблачення там всякі, Максим поганий? Ну ви, ну ви все поняли, типа. Ну ось все його відео. Дивіться, от, наприклад, ось це розоблачення, він тепер знімає мишки. Я, я ці мишки не буду в нього копірувати, тому що це фігня повна. От просто подивіться на його відео. Тупо. Ось. О.
Це його всі відео. Якщо ви вірите в мене, то вірте в. О, знаєте, підписчики? Делайте, що хочете. Можете відписуватися від нього, від мене можете. Но дивіться, я у нього ні одного відео не украв. Ну як? Ну я украв відео, але він мені сказав, що можна. Ну я зараз не розумію, що він знімає такі відео. І ще він каже, що я у нього колись ворував е, стендоф. Чувак, ти взагалі нормальний? Я в тебе ніколи це не ворував. От я не розумію, я йому казав, не знімай це розоблачення, типа, воно ні до чого н- не доведе. Ні, він спеціально зняв, який я поганий там. І все. І він зараз веде пряму трансляцію. В Тіктокі, навірно, я не знаю, де він її веде. Ну, тільки що мені прийшло. Ось. О. Давайте вместе подивимося на його трансляцію.
Лишайтесь краще вдома
Подожди, це не його, це, це я щось друге включив. Ну, так що, якщо хочете, відписуйтесь від мене, від нього відписуйтесь, но помните, я у нього нічого не крав. Всім пока. Це було розоблачення на цього ютубера.